Турботливий батько, відповідальний робітник та воїн, чудовий друг та сусід. Людина, яка завжди готова була прийти на допомогу. Саме таким Роман Квас запам'ятається всім тим, хто знав мужнього воїна за життя.
Безсмертний, помилуй нас.
В цивільному житті Роман працював зварювальником на підприємстві «АрселорМіттал Кривий Ріг». Часто ходив на риболовлю, любив готувати салати з морепродуктів. Родина для нього завжди була на першому місці. Життєрадісний чоловік, відповідальний робітник. Так згадує Романа його колега Олексій.
Виконував обов'язки без нарікань, сумлінно. Зауважень до нього ніколи не було. Все, що казали, все робив. Як співробітник він людина дуже порядна, ввічлива, дуже дружні відносини з колективом.
Роман Квас був обмежено придатним, та все ж у березні 2024 року чоловіка призвали на військову службу. Долучившись до лав 762-ї бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту, чоловік захищав рідні землі на Запорізькому напрямку. Його завданням на фронті було готувати позиції та обладнання для побратимів. Ранок 28 червня став останнім для оборонця. Того дня поблизу села Залізничне, що на Запоріжжі, їхні позиції 5 разів накрив ворожий артилерійський обстріл. Під час останнього Роман закрив собою побратима, тим самим врятувавши йому життя, на жаль, ціною власного.
Це був не нуль, це була третя лінія оборони, але, на превеликий жаль, ворог застосував далекобійну зброю і так трапилося, що Роман героїчним смертю загинув. Він закрив своїм тілом побратима. Він виконував обов'язки дуже добре, до нього не було ніяких зауважень з боку його безпосередніх командирів. Завжди вчасно, завжди спильнував, слідкував за повітряним простором, щоб не було якихось там FPV-дронів або баражируючих снарядів.
Проститися з воїном та провести його до небесного війська прийшли рідні, друзі, колеги, сусіди та побратими. Свій останній спочинок захисник знайшов в секторі почесних поховань центрального кладовища. За прояв мужності та героїзму під час захисту територіальної цілісності України Роман Квас був посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Романа Кваса. Вічна пам'ять та шана герою. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.